<laughs> Привіт, друзі. Я вам скажу дуже special слово. Коли ви підписитесь, то ви отримаєте 100 золотих зачарованих яблук і 100 блакитних даймондів. Давайте починати відео. Вот видите, як subscribe button, як я зробив з папіру і з клея. Зараз я встав, а зараз будемо шукати айтеми. Ти нам показуй, як ми будемо. І в нас такі є сірі ноги. Ви правда не знаєте, з кого це? Я теж не знаю. Знаю, я взяв з бутік клинік. Сам не знаю, що це таке. Але bye-bye. Хай будуть ці ноги. Окей, зараз наступну item. Подивіться, який живіт. Все одно електричний. Це яке таке він електричний, але все одно підходить. А що та голова? А суперсила, і ви не дуже розумієте? Те суперсила з лавою. Що я не знаю. Ми причепимо втулку і воно. У мене така голова просто. О, сам не знаю, що це таке просто. А, дуже зелена, зла. Де? Отакий.
А ми мініфігер. Просто його можна заміняти отаку маску. Гуфмет Клоєра, просто підпишіться і побачите, як я цього характера будував. І я візьму цю маску і пофарбую. Почекайте. Ось як я пофарбував. Беремо і чепимо на мініфігера. 10 out of 10 мініфігер. Цей вже 10 out of 10 мініфігер дуже класний. Я думаю, що вам сподобається побудувати, то я зроблю інструкції. Просто мені мою інструкцію. <laughs> Бувай. Я знаю, бувай.